Все-таки дійсно, хто би там що не говорив, але це люди дійсно справжні патріоти. Тому що відстояти цей посібник то було не так легко. Через те, що ми кожен розуміє, за тим стоять кошти, і кожен би хотів лобіювати якісь в плані свої інтереси. Але якщо ми бачимо, що депутати погоджуються з тим, щоб нашу історію, правдиву історію знали наші діти, то ви знаєте, то честь і хвала нашим депутатам обласної ради, якими ми пишаємося. Тому ще раз велике спасибі, пане Андрію, вам за те, що ви нас підтримуєте. І маємо надію, що ще не одну добру справу ми з вами разом зробимо на благо нашої України, на благо е, нашого регіону і на благо наших дітей.
Сьогодні ми маємо вінець трьохрічної праці, спільної праці обласної ради, депутатського корпусу спільно з департаментом освіти, науки, молоді та, та, та спорту.
Ні, тепер освіти і науки.
Освіти, департаменту освіти і науки.
Департамент освіти і науки, так.
І, звичайно, що дякуючи стараннями, в тому числі Світлани Іванівни Книшик, ми маємо можливість сьогодні справді отримати ці книжки у кожну школу. Тобто це праця, яка сьогодні увінчалася успіхом. Я хочу сказати, що сьогодні бібліотекарі з кожного району, з кожного міста обласного значення отримають ці підручники для кожної школи, загальноосвітньої школи, в якій, в якій вчаться діти п'ятого, шостого класу, десятого, одинадцятого класу.
Наша школа вже другий рік іде за підручником автора Андрія Закалюка, яка вивчається у п'ятому класі. Цей підручник відрізняється від попереднього підручника тим, що він є набагато доступніший від попереднього підручника, який був. Любий підручник для школи, такі, як, такі предмети, як історія, географія і, і подібні, основна цінність їхня в тому, що тут оцінюється змістова частина і методична. Значить, змістова, що і як написано, а методична, наскільки сам підручник зацікавлює дітей у, у тому, щоб краще його вивчати, читати, цікавитися історією. І зміст написаний набагато коротше, бо чим, як кажуть, коротко і ясно, і діти краще це читають і легше сприймають.
Ідея цього посібника виникла зразу ж після того, коли в нас помінялося керівництво в державі. І відповідно, коли брати було старий підручник і новий підручник з історії України для п'ятого класу, проаналізувавши його, ми зрозуміли, що велика кількість тем з історії України, в основному з історії двадцятого століття, от є або упущена взагалі, або є дуже мало описана. І відповідно виникла така ідея взятися і написати додатковий посібник, в якому будуть висвітлені ці теми. Звичайно, не лише ті теми, які погано висвітлені, тут є. Це є комплексний посібник, який включає в себе повністю, ну, навчальну програму, яка була.
От для учнів п'ятого класу і є всі теми з історії України, починаючи від найдавніших часів і закінчуючи вже от буквально останніми подіями, які відбувалися в нас. От. Звичайно, основний акцент – це є двадцяте століття. Тобто є теми, які взагалі не були описані в міністерській книжці, <clears throat> міністерському підручнику. Тут, відповідно, вони є висвітлені і тому подібне. І дитина має тепер можливість на уроці відкрити собі два посібники і вибрати, читати, як воно було насправді, відповідно, вже пізніше, коли, ну, бо це п'ятий клас, коли дитина сформується, вона вже буде мати своє право вибору, як вона собі буде вирішувати. Але забирати в дітей можливість читати правду, це, я вважаю, що це неправильно, але так було зроблено.